О, а це соя вже достигла. Чи ще ні?
Да, її вже пора збирати, щоб вона не пересушилася і не було потім проблем з її травмуванням.
А як визначитися? Пересушилася, не досушилася?
Вологомір. Або зубами по досвіду. Клац. Правда, зуби зараз дорого лічить. Надо <laughs> краще вологомір придбати. Це не великі інвестиції в вирощуванні. Він же не на один день купляється. Вологомір. Ну, я вже по верхнім просто бобам бачу, що в неї вологість вже, ну, десь на рівні 13-12%.
Це що означає?
Це означає, що потрібно збирати і слідкувати за тим, щоб вона не була побита.
Вона ще не пересушилася?
Ну, є деякі параметри по вологості, ну не деякі, а встановлені стандартом державним по вологості насіння. Я зараз їх буду називати. Друзі,
Так, у нас тема сьогоднішнього відео.
у нас тема сьогоднішнього відео – як зробити так, щоб під час збирання соя не була травмована, а потім її було важко продати по хорошим високим цінам, особливо коли ти збираєш на насіння, тобто як посівний матеріал. Оце про це мова. Сьогодні є встановлені параметри по вологості насіння сої. Він регламентований державним стандартом України, цей параметр. І вважається, коли соя до 12% вологості, не вище 12, то вона рахується сухою. Коли вологість її від 12 до 14, то вона рахується середньо, помірно сухою. Коли вона є вологість вже 14,1 до 16%, запам'ятайте, 14,1 і 16%, то ця соя рахується вже вологою. А коли соя вологість вище 16%, така соя вважається вже сирою, вологою. Тобто не вологою, а сирою. Друзі, ну я По-своєму відношусь до цих встановлених нормативів через те, що в практиці важко піймати оту різницю 14 і 14,1. Але для того, щоб її продати по хорошим високим цінам, ви маєте обов'язково слідкувати за вологістю насіння, особливо коли у вас в господарстві немає сушарки. І вам важко її досушити, коли волога погода, коли збираєте ви її з вологістю там 16-17%. А бували роки, що сою збирали із вологістю 18 і 20%. Потім її досушували, а потім, відповідно, її реалізовували. Бували випадки, коли соя залишається і до весни в полі, а потім вона досихає і в квітні місяці її збирають вже з вологістю 13%. Так от, друзі, сьогодні почалося збирання сої, і в багатьох регіонах соя вже має менше 14% вологість. І така соя, враховуючи її структуру насінини, дві сім'ядольки, оболонку, вона може легко травмуватися. І травмоване насіння сої, воно вже буде відноситися до олійної домішки. А ДСТУ також регламентовано вміст олійної домішки. Там сміттєва олійна домішка, пам'ятаєте, не вище 10%. Там 3 олійна і до 6, наоборот, 6-7 олійна і 3 сміттєва. Ну, тобто допускається. Багато імпортерів сої в контрактах ставлять різну вологість, тобто вимоги до вологості. Ну, наприклад, щоб продати в Японію сою на так званий сир тофу, то в контрактах прописують вологість не вище 12%. Інші країни можуть ставити і 14% вологість, щоб була. Ну, ніхто не поставить, щоб вона була вище 14%. Так от, друзі, рекомендації. Обов'язково, коли заходить комбайн до поля, ви перевірте ретельно свою сою на її вологість. І якщо вона вже пересушена, ви її збирайте з меншими оборотами барабанів. Все залежить правильно від комбайна. Роторний чи у вас клавішний він. Але обороти барабана необхідно зменшувати до 300, до 350, ну так рекомендують фахівці, щоб не побити сою. Підбарабання там регулювання должна бути, регулювання 27 чи 30 мм висота. Це також впливає. Збір сої в ранні чи вечірні години, особливо насінневої. В канадійці, наприклад, канадійські фермера сою на насіння чи на те ж саме тофу, якщо вони продають по хорошим цінам. А там бувають роки, коли вартість на сою, яку вони продають для реалізації в Японію, десь сягає до 800 доларів за тонну.
То вони збирають і в нічні години. Тому, друзі, обов'язково сьогодні слідкуйте за вологістю сої. Ну, насіннева – це інша тема, як збирати насінневу сою, щоб її не травмувати через те, що параметри по схожості сої, ви пам'ятаєте, не менше 85%. То вона буде некондиційна. А товарна соя, яка сьогодні продається вами, трейдерам чи іншим гравцям ринку, вона повинна відповідати і стандартам, і по вологості, і по олійній домішці, і по сміттєвій домішці. Тому класно налаштований комбайн і моніторинг вологості сої дасть можливість уникнути цих проблем. Для того, щоб уникати проблем, підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка. Ми рахуємо, це не дуже важко. А ваші лайки, подобайки дадуть можливість інформацію на каналі, на найкращому каналі аграрному на YouTube піднімати догори.
Так яка найкраща волога для збирання?
Від 12 до 4... А, для збирання найкраща вологість 15%. Ну, її важко піймати. Ну, не вище 16. Через те, що потім вона в середньому вона зменшиться. Це для насінневої сої. А для товарної сої, ну, 14-15%, коли буде вологість, її необхідно стартувати. Все залежить від площ сої.
А якщо нижче буде, то буде битися.
Може травмуватися, все залежить від сорту, від структури насінини, багато факторів, від маси тисячі насіння, як воно сформувалося. Тоді підбирати необхідно комбайни. Ну, сучасні комбайни, там є гібридні комбайни. Сьогодні на ринку там Fendt Ideal там, або New Holland в останній серії. Ну, не для реклами. Але це класні комбайни. Ми їх в Ганновері ми бачили.
Ну, дай Бог, щоб у наших фермерів була змога такі комбайни мати.
Ну, якщо вони об'єднаються, свої ферми, там, кого 300-400 гектар, вони можуть і ідеалку придбати собі. Той же самий інші комбайни, є John Deere класні, кейси. Сьогодні багато хороших комбайнів. Але є і старенькі комбайни, в яких там невеличкі, яким вже по 30 років. Вони теж класно в Європі, в фермерів стоять комбайни, яким по 40-50 років. Але дивишся, в бункері класне насіння сої. Головне — це правильно налаштувати цей комбайн, обороти барабанів, швидкість підбарабання і нормально при нормальній непересушеній сої. Пересохла соя, друзі, коли ви побачили вже жара стоїть, що там вже навіть менше 12%. Краще ранні, там до 10 годин, і вечірні, там після 6 годин, або нічні години. А вдень, коли спека, її не чіпати через те, що буде надто висока потім травмованість, і все це піде в домішку.
З вами команда Art FieldS і Олексій Сергієнко. До наступних зустрічей. Слава Україні!